А що як усе, у що ти віриш про втрату, це тільки половина правди? Бо найстрашніше не в тому, що люди зникають, найстрашніше, коли вони повертаються і з собою приносять відповіді, яких ти боявся почути. Уяви собі, твоя дружина загинула. Твій син росте без матері. Ти навчився жити з болем. Аж поки одного дня у звичайній забігайлівці твоя дитина тихо каже: «Тату, вона як мама». І ти обертаєшся, і бачиш обличчя, яке мав би бачити лише в снах. Ця історія не для слабких. Вона не про казкове воз'єднання, а про те, як любов мусить проходити через темряву, зраду, страх і смерть, щоб довести – вона справжня. Тут є зрада, змова, злочин, але є й щось більше – віра дитини, що бачить серцем. Бо правда не завжди приходить у білому одязі. Іноді вона в уніформі офіціантки, в сльозах, у таці, що падає з рук. Готуйся. Ця історія поставить усе під сумнів. Те, що ти вважав болем, може виявитися початком. Те, що здавалося втрачено, може бути повернене. Але чи зможеш ти прийняти правду, коли вона прийде не тоді, коли ти її чекаєш, і не в тій формі, якої сподівався? Олексій, вдівець і батько маленького Назарчика, намагається впоратися з втратою дружини Ірини, яка загинула в жахливій автомобільній аварії. Щоб заглушити біль, він ночами їздить вулицями Києва. Смерть – це не просто втрата людини, це розрив нитки, що зв'язувала серце з надією. Олексій це відчув кожною клітинкою, коли після дзвінка з лікарні його життя тріснуло навпіл. Ірина – його дружина, мати Назарчика більше не повернеться. Тепер у квартирі на Оболоні стало порожньо не тому, що нікого нема, а тому, що відсутність стала голоснішою за присутність. І в ті пізні вечори, коли місто засинає, Олексій бере ключі від авто і їде, нікуди, аби лише їхати. Він не каже це вголос, але водіння стало його втечею. Деякі люди йдуть в церкву, інші – в алкоголь, хтось шукає сенс у волонтерстві. А він – у фарах, що прорізають ніч, і шепоті шин на асфальті. Це було щось на кшталт молитви. Не до Бога, а до пам'яті, яка не відпускає. Бо насправді він не тікав від Ірини, він тікав від думки, що вона дійсно пішла назавжди. І в кожному повороті він ніби шукав той єдиний, що поверне його назад у минуле. А на задньому сидінні сидів Назарчик, ще такий маленький, але вже з очима, що бачили більше, ніж мали б. Він не питав, чому вони їздять вночі. Просто мовчав і дивився у вікно. Але між ними було те, що не треба було казати. Це мовчання по як невидимий міст між двома розбитими серцями. І от одного вечора, коли Київ вкрився морозним туманом, Олексій зупинив машину біля маленької закусочної, навіть не здогадуючись, що ця зупинка переверне все їхнє життя.
Одного морозного вечора Олексій зупинився біля маленької закусочної на прохання Назарчика, який був голодний. Атмосфера була проста, затишна, а хлопчик із цікавістю розглядав усе навколо. Закусочна на Подолі, схована між аптекою і продуктовим кіоском, виглядала скромно. Старі дерев'яні двері, вікна в запотілому світлі і запах гарячих вареників, що ледь вибивався назовні. Назарчик, голодний після довгої поїздки, тихенько тицнув пальцем на вивіску і промовив: «Тату, давай сюди». І хоч Олексій не планував зупинятися, в голосі сина було щось таке справжнє, людяне, що змусило його погодитись. Іноді ми входимо не туди, куди збирались, але саме там усе починається. Всередині було тепло і спокійно. Старенький радіоприймач грав народні пісні, а за столами сиділи місцеві. Хтось пив чай, хтось грів руки біля тарілки борщу. Назарчик розглядав усе як дослідник у новій країні. Серветки в в'язаних тримачах, офіціантку з фартухом і усмішкою, навіть картини на стінах, сцени сільського життя, як у бабусі в селі. Його очі світилися не від їжі, а від атмосфери, яка так сильно відрізнялася від холоду, що панував у їхньому серці. Але саме в цю мить, коли вони сіли біля вікна, і офіціантка підійшла прийняти замовлення, щось сталося. Назарчик трохи схилився до тата, поклав ручку йому на плече і сказав те, що змусило серце Олексія майже зупинитись. «Тату, вона схожа на маму». Олексій подивився вгору, і все навколо зникло, залишились лише її очі. Ті самі, неможливо, але вона була там. Назарчик тихо показує на офіціантку і каже: «Тату, вона схожа на маму». Олексій дивиться і застигає. Жінка дійсно надзвичайно схожа на Ірину. Коли дитина щось бачить, вона не фільтрує через логіку, а говорить те, що відчуває серцем. І Назар у свої шість років промовив правду, яка вразила мов блискавка. Олексій спочатку подумав, що це уява, гра пам'яті, бажання побачити те, чого вже нема. Але коли його очі зустрілися з її обличчям, він завмер. Вона була не просто схожою. Вона була Ірина. Але як це можливо, якщо її ховали, якщо він сам стояв над її могилою? Його рука стиснула вилку так, що вона майже зігнулась. Повітря в кімнаті стало важким, як перед грозою. А вона, офіціантка, в простому одязі, без макіяжу, з поглядом, який на мить зупинився на ньому. І в тій миті вона також завмерла.
Було відчуття, що час зламався, ніби дві паралельні реальності раптово зіткнулись у маленькій закусочній на Подолі. Такі моменти не трапляються щодня, вони залишаються в пам'яті назавжди. Це було схоже на той момент, коли ти знаходиш фотографію, яку вважав втраченою, або чуєш голос, що давно мав би мовчати. Але тут усе було наживо. Вона зробила крок назад, тарілка на таці захиталася, і погляд, повний шоку, перетворився в сльози. Люди навколо нічого не розуміли. Але між нею й Олексієм уже відбувалося щось глибше. Щось, що розірве оболонку реальності в наступну мить. Коли офіціантка побачила Олексія, впустила тацю і впізнала його. Це була Ірина, жива. Вони кинулись один до одного зі сльозами, і вона зізналась, що інсценувала власну смерть. Таця з гуркотом впала на підлогу. Вареники розсипались, чашка розбилась, і весь заклад на секунду притих. Але це вже не мало значення. Ірина стояла перед ним, не як тінь чи сон, а як жінка, яку він тримав за руку ще в день весілля, як мати свого сина. Її очі були повні сліз, не від болю, від шоку. Вона зробила крок уперед, він також, і за мить вони вже стояли в обіймах, які не потребували слів. Усі навколо зникли. Для когось ця сцена здалася б театром чи дивною випадковістю, але для Олексія це було поверненням до життя. Його мозок ще опирався, та серце – ні. Вона дійсно була Ірина. Її запах, її голос, навіть легка звичка тримати руку на серці – все це було справжнє. І коли він нарешті спитав, як це можливо, вона тільки прошепотіла. «Я не загинула, Льошо. Це все було вимушено». Він не вірив. Як можна просто зникнути? Як залишити дитину, чоловіка, ціле життя? Але вона не просила вибачення. Вона дивилася прямо в очі і чекала, поки він буде готовий почути всю правду. Правду, яка виявиться гіркою, як полин, але водночас єдиною ниткою, що пояснить усе, що сталося. Бо зникнення Ірини було не вибором, це була пастка. Ірина розповідає, що її викрали злочинці, які дізналися про її спадок. Вона була змушена зникнути після того, як інша жінка загинула замість неї в аварії. Слова Ірини різали як лезо. Вона не хотіла зникнути, її змусили. Усе почалося з телефонного дзвінка, потім стеження, погрози, а далі викрадення. Вона не знала, хто ці люди, але вони знали її ім'я, її звички, її маршрути. Ірина мала отримати спадок від покійного батька, чималу суму, про яку знали лише одиниці. Але виявилося, що дехто був готовий на все, аби покласти на це руки, навіть на інсценування смерті. Вона розповідала, як її вивезли з Києва вночі, тримали під контролем у дачному будинку за містом.
Коли сталася аварія, у тій самій машині була інша жінка, змушена сісти за кермо в її одязі, з її документами. Поліція визнала тіло Ірини, і справу швидко закрили. Ірина ж отримала нове ім'я, нове життя й інструкцію – зникнути назавжди, інакше Назар і Олексій постраждають. Як жінка могла ризикувати? Вона погодилася мовчки і носила цей біль роками. Її очі світилися не від надії, а від виснаження. Вона не знала, що робити – ховатися далі чи вірити, що все позаду. Вибір між життям і страхом – це не вибір, коли на кону твої рідні. Ірина говорила повільно, наче з кожним словом скидала вагу років мовчання. А Олексій, він слухав, не перебиваючи, бо знав, за кожною паузою ховається ще більше, що треба буде дізнатися. Ірина зізнається, що досі відчуває загрозу і мріє лише про одне – залишитися непомітною. Але, побачивши Олексія і Назарчика, вона не змогла стриматися. Є речі, які жодна жінка не хоче казати вголос, бо вони звучать як вирок. Ірина боялась не привидів, не темряви, а того, що одного дня знову зникне, але вже назавжди. Вона жила під чужим ім'ям, працювала офіціанткою, спала з телефоном під подушкою і уникала дзеркал. Її життя було без кольору, лише тіні. Вона не дозволяла собі навіть мріяти, бо мрії, як вона дізналася, роблять тебе вразливим. І от у тій закусочній, серед запаху борщу й паруючого чаю, вона побачила їх, своїх. Її серце, що роками билося тихо, різко загриміло. Назарчик такий же, як колись, а тільки старший. Олексій змарнілий, але з тією ж добротою в очах. І тоді страх відступив. На мить. Вона знала, що це може зруйнувати все. Але ж хіба можна мовчати, коли перед тобою стоїть частинка душі? Вона простягнула руку, не думаючи. Відчула тепло, якого їй так бракувало всі ці роки. І хоч усередині ще була тривога, Ірина знала, далі мовчати не можна, бо любов – це не лише про захист, це про сміливість. А от що робити з тим страхом і чи справді загроза лишилася у минулому, це вже буде зовсім інша розмова. Олексій вирішує захистити свою родину. Він наймає приватних детективів, які виходять на слід злочинної групи, що займалася викраденнями та шантажем. Винних арештовують. Олексій ніколи не був мстивим, але той, хто зазіхнув на його родину, переступив межу. Як тільки Ірина розповіла все, він перестав бути просто батьком і чоловіком, став стіною. Неважливо, скільки часу пройшло. Неважливо, скільки це коштуватиме.
Він зв'язався з колишнім військовим товаришем, який працював у приватній охороні, і вже наступного дня було зібрано команду. Вони не грались у героїв, вони збирали докази. Протягом тижнів ішло спостереження. Номери телефонів, пересування, підслухані розмови. Все це зібралось у пазл, мережа викрадень, фінансових махінацій, підставних імен. І в центрі ті самі, хто колись вивіз Ірину. Люди, які жили в достатку, прикриваючись бізнесом, але заробляли на чужому страху. Детективи передали матеріали до Ес Бе У. І одного ранку наручники, обшуки, імена в газетах. Справедливість не завжди швидка, але коли приходить, її чують усі. Олексій не шукав помсти. Він хотів лише спокою для своєї родини. Але з кожним кроком він розумів – правда не завжди захищає, іноді вона викликає ще більше бурі. І хоч групу заарештували, лишалося питання, чи це кінець, чи лише одна гілка великого дерева, і що ще може випливти, коли правда починає виходити з темряви. Родина знову збирається вдома. Емоції переповнюють кожного, вони обіймаються і дають обіцянку більше ніколи не розлучатися. Історія завершується посланням: справжнє кохання перемагає навіть смерть. У квартирі на Оболоні знову загорілося світло. Цього разу не лише в кімнатах, а й у серцях. Повернення Ірини було не просто дивом, а відновленням цілого всесвіту. Назарчик, не випускаючи мамину руку, показував їй малюнки, які зберігав для ангела, що ніколи не мав повернутись. А Олексій дивився на них і мовчав. Бо іноді щастя не потребує слів. Лише тиші, в якій б'ються серця поруч. Усі троє сиділи на старому дивані, тому самому, що колись здавалося надто великим для двох. Тепер він ледь вміщував їхню історію. Вони не говорили про майбутнє, не планували подорожей, не думали про час. Просто тримали одне одного. І це було найважливіше, бо коли душа пережила темряву, навіть звичайний вечір стає святом. І коли ти поруч із тими, кого вже втратив, життя починається наново. І так, це не казка, це біль, що став надією. Це рани, які перетворились у шрами, і саме тому більше не болять. Ірина знала, що попереду ще буде непросто. Але обійми Назарчика і руки Олексія сказали все, що треба було знати. Вони разом. І тепер, як би не було, ця родина вже не дасть себе зламати. Бо справжнє кохання – те, що перемагає навіть смерть. А тепер скажи чесно, скільки разів ти зупинявся за крок до відповіді, бо думав, що вже пізно? Скільки історій ми вважаємо закритими лише тому, що нас вчили, смерть усе завершує.
Але ж ні. Ця історія доводить, якщо любов справжня, вона не завершується, вона просто змінює форму. Вона виживає в снах, у мовчанні, в дитячих очах, що бачать більше, ніж дорослі здатні уявити. Тепер подумай, кого ти вже поховав у своїй пам'яті, ще не знаючи всієї правди? Може, тобі час повернутись до того, що залишилося недосказаним? Може, твоя історія ще не завершилась, просто чекає моменту, коли ти будеш готовий почути її далі. Бо найглибші трансформації не відбуваються у зручності, вони приходять через біль. І саме цей біль показує, хто ми є насправді. Якщо ця історія зачепила тебе хоч трішки, не мовчи. Напиши в коментарях, яку правду тобі довелось побачити в найнесподіваніший момент. А щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити хід думок, підпишись на канал і натисни на дзвіночок. Бо, можливо, саме наступна історія стане тією, яка відкриє тобі двері до нового початку.